Розвиток мовлення, отруйні гриби та ягоди. Ласкаве сонечко зазирає в віконечко, промінці посилає, всіх теплом зігріває. Сьогодні, дітки, ми поговоримо про отруйні гриби та ягоди. Ви ще зовсім мало живете на світі, але вже, напевно, знаєте, як недобре почувається людина в разі отруєння. Нудота, біль у животі, розлад шлунку – усе це дуже неприємні відчуття. Дітки, а ви пам'ятаєте казку, де герої куштували чарівні ягоди? І після цього частування у них виростали роги, збільшувалися носи та відростали віслючі вуха. Насправді, якщо ти з'їси незнайомі ягоди та рослини, звісно, вуха не збільшуються, а отруїтися можна легко. Ми всі полюбляємо нюхати запашні квіти конвалії, але не всі знають, що в цієї рослини отруйними є листя і стебла, а особливо ягідки. Отруйні такі рослини, як болиголов, дурман. Можна отруїтися навіть звичайним чистотілом. Розгляньте, малята, уважно малюнки цих рослин та запам'ятайте їх. Дітки, пропоную вам послухати розповідь. У чудовому затишному лісі жили сім сестричок-білочок – хвостата, пихата, пухнаста, вухаста, руденька, шустренька та маленька. Незабаром мала настати зима. Уся білчина родина старанно готувалася до настання холодів, збирали гриби, ягоди, горіхи. Тільки маленька сиділа у дуплі та спостерігала за всім, бо була дуже маленькою. І так їй закортіло допомогти батькам, що не втрималася у дуплі, спустилася внизу і побігла до лісу збирати гриби. Зараз я назбираю найяскравіші, найгарніші, подумала маленька білочка. Ой, який чудовий гриб, червоний у білу цяточку, такий смішний, обов'язково слід брати. Жодна сестричка такого ще не приносила. Назбирала таких грибів маленька білочка дуже багато і пішла далі. Ой, який чепурненький, чистий грибочок, ніжка тоненька, спідничка біленька, візьму таких побільше. Сестри їх не знайшли. І, назбиравши повний кошик, повернулася маленька білочка до свого дупла. Ось зараз усі здивуються, ось зараз мене похвалять, які я гарні грибочки назбирала, а вони, напевно, ще й смачнющі. Ось зараз скуштую. Чи здогадалися ви, які гриби назбирала маленька білочка? Що сталося далі? Пропоную вам продовжити розповідь. Дидактична гра «Їстівні отруйні». Сьогодні ми з вами відправимося в ліс по гриби. У нас є два кошики, один для їстівних грибів, другий для отруйних. Давайте з вами розкладемо гриби по кошиках. Білий гриб, підберезник, маслюк, опеньок, мухомор, бліда поганка, боровик, печериці, лисички, гриб парасоля, сироїжка блювотна. А тепер перевір себе, це їстівні гриби, а це гриби отруйні. Молодці! Дітки, вам хочеться скуштувати грибів? Адже у ваших улюблених мультфільмах лісові мешканці білочка та їжачки часто вирушають із кошиком збирати ці ласощі. Та й від дорослих ви, мабуть, чули, що гриби дуже смачні. Але дітям їх їсти не можна. Людський організм важко засвоює цю їжу, а дитячий шлунок взагалі не здатен перетравити її. Саме тому гриби можуть сильно зашкодити вам. Але навіть за умови, що ви не їсте грибів, ви маєте добре знати, як виглядають гриби їстівні та отруйні. Отже, назвімо і розглянемо найвідоміші, найнебезпечніші гриби. Це мухомор червоний, бліда поганка, жовчний гриб, мухомор пантерний, опеньок несправжній. Це отруйні гриби. Вони відрізняються від їстівних, їх добре розпізнають, тому ніколи не збирають. Розгляньте та запам'ятайте ті гриби, яких навіть торкатися не можна. А якщо вже захочете з'їсти грибочків, попросіть маму спекти вам печиво у вигляді цих лісових ласощів і смачно, і безпечно. Наше заняття закінчилось. Дякую за увагу. До зустрічі!